Привіт, малята! Сьогоднішнє наше заняття має назву «Калина – символ України». До нас на заняття сьогодні завітала дівчинка Калинка.
Привіт, малята! Я вам сьогодні хочу розповісти про ягідку, на честь якої мене названо. Це ягідка калина.
Яскраво червона ягода, яка в достатку росте на кущах. Назву цій рослині дало те, що її ягоди розпалюються на сонці, наливаючись червоністю. Калина з давніх часів вважалася символом ніжності та дівочої краси. Ця рослина була присутня і на весільному столі, і в наряді нареченої. Крім того, калина є також рослиною, символом України. В минулі часи вона росла біля кожної хати. Існують навіть прислів'я. Ягідки калини – це символ України, це краса дівоча, ніжна й непорочна. Та приказка «Без верби і калини немає України». Смак калини досить специфічний, гіркувато-кислий. В чистому вигляді її вживають рідко, однак у вигляді настоянки з медом ці ягоди стають смачними. Вони широко застосовуються у народній медицині від застуди і хвороб. До речі, квітучий навесні в багатьох садах кущ під назвою бульдонеж – це теж різновид калини. Він не дає плодів, а тому цінується як прикраса для саду. Отже, калина – це рослина-лікар, рослина-символ, рослина-легенда. Вона красива і в пору цвітіння, і коли багряніє листя восени, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її ягоди.
Дітки, я вам всім дякую за увагу. Сподіваюсь, що розповідь нашої гості Калинки була для вас цікавою та пізнавальною. До нових зустрічей! До побачення, малята!